Повторення з теми відношення та пропорції наші відсотки. Отже, заняття 31 починаємо з математичної розминки. Перше завдання – знайти 50%, так, від 50. Ми рахуємо, що половину знаходимо відразу половину. Тобто половина 50 – це в нас що?
25.
Так, і собі з клавіатури вводимо 25. А знайти 25% від 100, тобто четверта частина, та що це буде у нас?
25% від 100 – це 25.
Так, 25 також. 25% – це четверта частина. Якщо 100 поділити на 4, буде 25. Знайти 50% від одиниці, від одного цілого.
0,5.
Так. Знайти число 25% якого 50, тобто навпаки, у нас відомо четверта частина 50 від всього цілого. Значить, все ціле тоді число, яке 100% у нас буде
Ціле 100.
100%, дивіться, воно буде в нас в 4 рази більше. Да? Отже, знайти число, тобто знайти число, яке 100%, 25, якого дорівнює 50, тобто 4
А, ну, треба 50 помножити на 4.
на 4, то буде,
На 4. 200.
так, тобто ми вводимо 200. Далі, п'яте завдання. На полиці 60 книг, скільки книг становить 20% цих книг? Ми знаємо, що 20% – це п'ята частина, адже 100 поділити на 20 буде 5. П'ята частина. Тоді, якщо 60 книг ми поділимо на 5, знайдемо 20%, то буде,
А 60 поділено на 5 – це 12 книг.
отже, це буде 12 книг, п'ята частина або 20%. 20% класу С. Ну, якраз, так, якраз бачимо п'ята частина.
П'ята частина.
Вирази у відсотках у нас 0,9. Щоб виразити у відсотках, нам необхідно дане число 0,9 помножити на 100.
Число збільшиться в 100 разів, тобто вже буде 9%. Кома переїздить, переміщається праворуч на 2 нулика. Буде 9%. Ось. 5% невідомого числа дорівнює 100. 5%. Яке це число? Отже, якщо записати схематично, так, то 100 – це є 5%, а все число прийнято, що це є 100%. Тоді, що це буде за число?
Ну, згідно пропорції, треба 100 помножити на 100 і поділити на 5.
Скоротити можемо так 5 і 100.
Угу.
20 на 100 буде в нас 2000. 2000 – це і буде все число. Бачимо, який відсоток фігури зафарбовано.
Так, ну тут не вистачає одної фігурки до 50, напевно, 40%.
40%, тобто ви правильно рахуєте, якщо взяти ось так, це буде половинка, так? Ось, або можемо рахувати 1, 2, 3, 4, 4 зафарбованих.
Угу.
Вся фігура у нас 100%, так? Поділена на 10 рівних частин 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тобто можемо порахувати, що на один трикутничок у нас 10 припадає відсотків, зафарбованих 4, 4 на 10 буде 40. Або можемо по-іншому побачити, що ось так було половина, і не вистачає одного, тобто 40. Можна так. Перед Новим роком в магазині побутової техніки на всі товари було знижено ціни на 15%. Скільки коштуватиме після знижки телевізор вартістю 1800 гривень? Знову ж таки, 1800 – це початкова вартість 100%. Можемо знайти знижка. Скільки в нас в гривнах буде знижка?
1800 помножити на 15 і поділити на 100. Скорочуємо 100 і 1800. 18 помножити на 15. А,
270 гривень – це знижка, саме знижка.
ми її віднімаємо від 180.
Так. 270, то буде 1500.
1530.
Ось така буде в нас уже вартість коштуватиме наш телевізор. Вірно.
Розглянемо завдання з практикума 31.3. Перша задача. Два фахівці розробили макет рекламного оголошення. За роботу вони отримали 5 тисяч гривень, розподіливши гроші таким чином. Перший отримав четверту частину, другий отримав решту. Решту. Четверта частина у відсотках, це ми вже сьогодні згадували, дорівнює 25%. Так? А решта тоді скільки буде відсотків?
Так. Ну, решта це буде 3 четверті.
3 четвертих, а у відсотках тоді?
В відсотках 3 четверті це 75%.
То виходить 75% це другий. Так як у нас питання стоїть, що скільки саме гривень отримав другий за свою роботу, то 100% це є наші 5 тисяч гривень.
5 тисяч,
Значить,
ну, 5 тисяч, 75% це треба, ну, помножити, значить, поділити на 4.
дивимось, нас можемо як зробити?
М.
Спочатку взагалі порахувати, скільки гривень припадає на 1%. Можемо? Поділивши на 100, скажемо, що у нас 50 гривень, так, це є 1%.
М.
Тоді 75 це буде, ми помножимо на 50 і буде 3750 гривень, отримав саме другий працівник.
Угу.
Наступне, протягом тижня два кур'єри разом доставили 210 пакетів. Кількості пакетів, доставлених першим і другим кур'єрами за цей період, відноситься як 3 до 7. Скільки пакетів доставив саме також другий кур'єр? Отже, якщо ми дивимось, що перший кур'єр у нас три частини, то другий,
Тут пропорція буде.
так.
Разом вони доставили, ну, то 3, 3х додати 7х дорівнює 210.
Угу.
Тепер 10х дорівнює 210 і тоді х дорівнює 21. Це ціна одного. І нам потрібно другий кур'єр, тобто ми 7 множимо на 21.
Одна частина 21 пакет, тут 147 пакетів, саме другий кур'єр.
Це 147.
Да. Третє. Журнал коштував 25 гривень. Через 2 місяці цей самий журнал став коштувати 21 гривню. На скільки відсотків знизилась ціна товару, ціна журналу? Значить, якщо 25 – це початкова вартість, вона становить 100%. 21 гривна, можемо порахувати, який відсоток від початкової вартості зараз коштує або через
Так, це у нас ну, 21 на 100 і поділити на 25, скорочуємо 25 і 100. 25 і 100. У нас буде 4. 21 помножити на 4, це 84.
Так, 84 гривни, так, це відсотків, це зараз у нас становить від початкової вартості.
Це відсотки.
Так. У нас питання.
Ну і тобто ми віднімаємо 100 від 84, це 16%.
Так, не забуваємо, що якщо питання, наскільки вона змінилася, не потрібно виконати дію віднімання. Це 16%. За видачу свідоцтва про право на спадщину стягується державне мито в розмірі 0,5% від вартості майна, що успадковується. Скільки державного мита повинен сплатити спадкоємець, якщо вартість майна, що успадковується, становить 32 тисячі? Отже, 3
0,5% тут, ну, це нам потрібно, ну, пропорцію зробити 32 тисячі гривень, це 100%, а 0,5% це х. Ну, 3, 32 тисячі на 0,5 і поділити на 100. Скорочуємо 100 і 32 тисячі. У нас 30, 320 на 0,5 це
половина даного числа, половина, 0,5, половина від 320 буде
ну, 160.
160 гривень. Якщо число b становить 47% від додатнього числа а, то число b, давайте подивимось, число b, щоб знайти число b, нам потрібно буде число а, так, бо воно становить від нього, становить 47%. Відсотки ми перетворюємо в десятковий дріб, для цього треба поділити відсотки на 100. Є в нас такий варіант, давайте подивимось. О, тут
47 на 100.
47% це десятковим дробом 0,47 А. І так, або так, або так записано. Є в нас такий варіант?
Що в нас більше всього, що це D, да? 47, тобто спочатку А ділимо 100,
Ну да, 47 воно йде в чисельник.
да, то варіант D виходить, так?
Д. Правильно.
Так? Так.
Угу.
Упродовж одного дня громадянин уклав з двома банками кредитні угоди на один рік із першим банком під 12% річних, а з другим під 15% річних. Загальна сума грошей, отриманих за кредитними угодами, становить 500 гривень. Погашення кредитів здійснюється одноразовим внеском в останній день дії угод. Нарахована сума відсотків за користування кредитом становить 654 гривні. Скільки грошей узяв громадянин під більші відсотки? Так, ну, пробуємо розібратись по черзі. Значить, у нас було становить 500 гривень, 5 тисяч гривень. Зрозуміло, що це і є наш х, так, отриманих становить, сказано 500, так, 5 тисяч гривень. Тоді оці наші 654 гривни, це є вже нарахована сума відсотків за користування кредитами, так, які ми брали під 12% і під 15%. Якщо під 12% річних, от, 12% перетворити потрібно в десятковий дріб, пам'ятаємо, з відсотками не працюємо, з десятковим дробом, це 12% від загальної ставки. Значить, нам потрібно 0,12 знайти від нашої цієї, скільки там вони нас просили. Також оці 654 були нараховані іще від 15 оцих відсотків. Тобто, якщо, щоб взяти, уже ж ми візьмемо спочатку цей відсоток, значить, від остачі, сказано, із другим, тобто вся сума 5 тисяч, ми віднімемо цей х, і вже другий остача буде становити від 0,15. Тобто 15% це так само 0,15. Отож, якщо подивитись, то ці 654 гривни і є наш нарахування ось цього. Маємо таке рівняння. Давайте його перепишемо. 0,12х плюс. Розкриваємо дужки. Якщо ми перемножимо відразу, то це буде 750 мінус 0,15х дорівнює 654. Ну і розв'язуємо. Розв'язуємо це З мінусом 3 сотих х. Тут 654 мінус 750 буде мінус 90.
Тоже з мінусом.
Теж з мінусом, тому да, 96 поділити на 3 сотих.
Мінус.
Це те саме, що ми помножимо на 100, от, і буде поділити на 3. Якщо поділимо на 3, то 1200.
3200.
3200. 3200, і тоді, знову ж таки, скільки грошей узяв громадянин під більші відсотки.
Під 15.
Так, а в нас під 15, значить, можемо ще або іншим способом. Було 5000 мінус ці 320, подивимося, що в нас остається. 1800.
800.
1800. І собі помічаємо 1800. Скільки літрів 5-відсоткового розчину солі потрібно додати до 30 літрів 12-відсоткового розчину солі, щоб одержати 9-відсотковий розчин солі? Ну, все, спробуємо, значить, спочатку. Значить, скільки літрів, спрашується запитання, скільки літрів? Значить, нехай у нас тоді х літрів. Так, нехай тоді х літрів – це кількість
5.
5-відсоткового розчину.
<clears throat> Ну, там далі 30 літрів 12%.
12-відсоткового у нас 30 літрів. Значить, 30 літрів – це буде 12-відсоткового розчину кількість.
Угу.
Ну, і щоб отримати 9-відсотковий, значить, що зробили? Додали, да, до цього, до ікса додали 30. Значить, до ікса додали 30 літрів, і це у нас буде вже 9-відсотковий розчин. Якщо схематично подивитись, можемо таку собі намалювати один перший розчин, так? У нас, наприклад, це перший розчин, і там його взяли, наприклад, 5%, так? 5% це в нас в літрах х літрів. Сказано, додали другий розчин, так, 12%, якого в нас уже 30 літрів, це у нас другий. І отримали при цьому, коли додали, то отримали 9% розчин, перший плюс другий, да, а в об'ємі це х плюс 30 літрів. Якщо так брати схематично.
Ну, тут потрібно спочатку першу пропорцію вирішити з просто х, а потім вже х плюс 30.
Угу.
Значить, ну, відсотки також ми перетворюємо, давайте для себе пропишемо у десятковому дробі.
Тобто,
Це 5 сотих,
ну, тобто 0,5 і 12 сотих.
12 сотих і вийшло 9 сотих. Значить, якщо подивитись від ікса, перше, да, тобто це 0,5 х, тут 0,12 помножити на 30 літрів, множимо від 30 літрів береться, і 9 сотих від х плюс 30 літрів.
<clears throat>
Тоді, що тут можна спростити? Ну, другий можна спростити, помножити
Так, ну 12 цілих 12 сотих на 30 це 3,6.
3,6 цих літрів.
А розкрити дужки в другому 0,9х плюс сотих на 30 2,7.
Так, розкриваємо дужки. 2,7 наших літрів. Відповідно, брали перший.
0,5х плюс 3,6 дорівнює 0,9х плюс 2,7.
Так, і отримали, ми бачимо оце якраз їхню суму.
Так, ми переносимо, у нас буде мінус 0,4 х дорівнює 3,6 з мінусом перейде, то 2, 7 відняти 3,6 це мінус 0,9. О, тепер потрібно 0,9 поділити на 0,4, це 22,5.
Якщо помножити, да, на 100 і ділений дільник, щоб позбутися коми, то в нас буде 90 поділимо на 4, або поділимо ще пополам, буде 45 поділити на 2, а 45 навпіл – це 22,5. Це, відповідно, у нас була кількість 5% розчину. Більше нас нічого не запитують, тому відповідь ми вказуємо ось цю 22,5.
Угу. ТХ. Молоко містить 3% білків. Скільки усього білків в грамах міститься в 600 грамах? Та, ну, потрібно, що 3% білків це 100 чи
600 грамів молока в нас є, так? Що за наші
Ну, 600, да, у нас же ж є 600, ну, нам же ж з 600 тих потрібно знайти відсоток теж. Там х відсоток.
Зараз, давайте тоді так. 3% можемо перетворити в десятковий дріб?
Ну, да, 3, 3, 0,3.
0,3. І це частина від нашого молока. Щоб знайти частину від цього молока, треба яку дію виконати?
Ну, 600 помножити на 3 сотих.
Так. І це буде
18.
18 грам. Так, 18 грам.
18.
Вірно.
<clears throat> Так, визначте вартість спожитої за місяць користувачем пільгової категорії електроенергії. Так, рахуйте, що тариф становить 0,28 гривень. Надана цьому користувачеві пільга полягає в тому, що за 75 кВт на годину. Мгм.
Давайте спочатку по черзі все, так?
Мгм.
Отже, ми спожили або споживач спожив 115, за 75 кіловат буде у нас
Мгм. 115. 0, цілих. А, то.
буде знижка. Буде знижка. Значить, спочатку давай визначимо вартість, скільки він по 28 копійок так, споживав. Значить, 115 мінус оці 75 кіловат, виходить 40 кіловат він буде споживати по тарифу, да, 28 копійок. Згодні? А тоді щоб порахувати пільгу, сказано, тепер рахуємо наш тариф.
Мгм.
Ось. 28 – це є 100%. А х – це оці 25%. Тобто, іншими словами, 25% – це є четверта частина. Значить, щоб знайти цю четверту частину, ми 28 копійок поділимо на 4, і це буде 7 копійок. Так, 7 копійок. Це пільга у нас, яку отримали за 75 кіловат. Оце наша пільга.
Ну, тобто, а далі ті 40 кВт там будуть вже без знижки.
А скільки Так, правильно, значить, оцих 40 кВт без знижки, тобто по 28 копійок, а 75 кВт буде по скільки копійок тоді?
Ну, на 0,28. 75 буде по 7, 7
Це знижка, це пільга.
копійок.
Дивіться, 0,28, 28 копійок, відняти 7 оцих копійок, тобто буде 21 копійка, це в нас оці 40 кіловат, правильно?
А, відняти 20, 21.
Значить, це в нас по 0,21 копійки виходить, що 15,75 та плюс 11,2, разом сума 26, треба сплатити 90, 26 гривень 95 копійок.
Так, 40 на
До, да, до сплати ось така у нас буде вартість.
26 гривень. Мгм.
Саме простіше, якби не було ніяких пільг, та, порахував і все, але ж все одно
Бібліотеці. Ну, все одно дешевше ж буде.
так дешевше, приємніше, коли є пільги.
Так, у бібліотеці є лише підручники, словники, довідники та книги з художньої літератури. Відсотковий розподіл кількості цих книг у бібліотеці відображено на діаграмі. Визначте загальну кількість книг, якщо кількість підручників дорівнює 84. Кількість 74, а інше в відсотках вказано.
Так, отже, давайте подивимось. Оцих 84 – це, зрозуміло, в штуках, в кількості. А у відсотках це скільки?
Ну, якщо у нас 75, та маленька частина, то 25, 25 мінус 13, це 12, да, відсотків?
Тобто спочатку знайдемо, скільки припадає у відсотках на підручників.
84 дорівнює 12%.
Так, отже, оці якраз 84 – це 12.
А х дорівнює 100.
Так, значить, щоб знайти х тоді, нам потрібно,
Це зараз 80. 84 помножити на 100 і поділити на 12.
Поділити на 12. Значить, що ми, давайте скажемо, перше, що зробили, від кількості всього, всіх підручників 100% ми забрали 75, 5 та ще 8 відняли, так?
Угу.
Отже, ми знайшли, що 12% це є наші підручники. Вот. Тоді 84 це є якраз в штуках, да, це якраз є 12%. Значить, 84 ми знайшли, що це 12, а всього вся бібліотека наш х. Тоді 84 на 100 поділити на 12, скорочуємо, буде 7.
Угу.
І 7 на 100 – 700.
700.
Всього 700 книг.